Слава Україні! Дякую вам, шановна громадо, що ви сьогодні прийшли до Шевченка і до підніжжя наших героїв. Найважливіше, що рухало кожним з нас сьогодні, це був мотив. Чому я сьогодні сюди приїхав? І лише кожен чесно сам собі сьогодні скаже, чого я сьогодні сюди приїхав. Даруйте за таку банальну прелюдію, але Господь судитиме нас не за нашими вчинками, які часом можуть бути і красиві, зрештою, як і красиві слова. А Господь судитиме нас за мотивами наших вчинків. І якщо ми дамо собі раду з нашим внутрішнім світом і з плином наших думок, і з цілісністю нашого світогляду, тоді ми зможемо дати раду із нашою країною. Молюся при святій покрові, благослови і пера, і мечі. Отже, благослови і пера, і мечі – це два базових стовпи, на яких стоїть нація: перо, себто слово, і меч, який має навчитися тримати у руках кожна людина. Держава будується мистецтвом і війною, кажуть латиняни. Це їхнє народне прислів'я. Може, тому так довго вони були потужними і незламними. Мистецтво – це сила духу. Визвольна війна, а це, власне, та війна, через яку переходять українці і сьогодні, бо насправді ми перебуваємо з вами у стані війни, бо на чолі нашої з вами держави орда, орда викликана упродовж колоніального статусу України щонайменше від 1340 року в Галичині і щонайкоротше з 1654 року на Великій Україні. Саме найстрашніший плід цього колоніального режиму зараз на вершині нашої держави. І це логічно, і це закономірно, тому що в Україні маємо не просто поневолений край, в Україні не просто маємо знищену господарку, в Україні маємо найстрашніше, це називається поневоленим розумом, це називається рабською свідомістю. І якщо Україна не змінюватиме свого способу мислення, рухаючись до націєцентричної моделі держави, не поможуть жодні реформи, бо вони абсолютно безглузді за суттю. Реформаторами здатні бути в 40 років ті, які у 20 років є беззастережними революціонерами. Хочу вірити, що сьогодні серед вас Більше молоді, тому що молодь завжди мала радикальний спосіб мислення. Молодь ніколи не була обтяжена стереотипами. Зрештою, свої найпотужніші твори Тарас Шевченко сотворив тоді, коли йому було 26 і не більше як 30. Маркіян Шашкевич Коперниківський переворот у свідомості галичан зробив тоді, коли йому було 24. Сьогодні, 1836 року у церкві Юра, він вперше в Галичині промовив проповідь українською мовою. І ця проповідь українською мовою зцілила галичан від польського і німецького духу. Тому я почала своє слово із того, аби Покрова благословила слово. Але Покрова благословила і мечі, тому що без сильної армії, без мілітарної свідомості не буде поступу. Тому ми так стреміли до НАТО, аби воно стало для нас цією парасолькою захисту. Але це так слабо шукати чийогось захисту. Це так негідно, це бути такою інфантильною нацією замість того, щоби всі сили кидати на внутрішню розбудову, на внутрішню розбудову передусім свого наступального і мілітарного способу мислення. Боже, який ти добрий до нас, що ти подарував нам такі уроки історії, як козацтво, як січове стрілецтво, як українська галицька армія, як українська повстанська армія, який ще народ у цьому світі може пишатися такою мілітарною силою. Чоловіки і жінки, невже ми не усвідомили, що саме сили духу тих чоловіків і жінок, які вміли тримати зброю в руках, ми зараз маємо черпати сили. Тому держава будується і мистецтвом, і визвольною війною. Але пам'ятаймо, громадо, що власне тоді, коли ця держава має сильний ядерний провід, вона швидше буде рухатися до цієї мети. Її очільники Шухевич і Бандера є повним страхом і паралічем для тих істот, яких обрав плебс, охлос і чернь. Чернь свого часу на Чорній Раді обрала Брюховецького. Скільки керував цей гетьман? Не більше, ніж років 2 чи 3. І та юрба, ця москофільська юрба, яка його обрала, його самого іж розтерзала. Те саме буде і з теперішньою владою. Їхній шлях один – самопожирання, самознищення. Але у нас Нас інший шлях самовдосконалення, самонаснаження, глибока, пекельна, щоденна робота над своїм інтелектом і над станом своєї душі, і над виміром нашого духу. Господь подарував нам унікальних провідників, провідників, які не просто тримали зброю в руках, а тримали у руках перо. Степан Бандера залишив нам фундаментальну працю «Перспективи української революції». Вона абсолютно достатня для того, щоби ставати месником. Ми не повинні тим бандитам подарувати жодного знищеного життя. Розумію, що ми не прийшли в цей світ, щоб мстити, але ми прийшли в той світ, щоб вони заплатили за ці понівечені життя, свідками яких стали ще наші з вами батьки. Тому абсолютно не випадково генерал Шухевич, коли його запитували, що до вашої армії ідуть найкращі, невже ви не усвідомлюєте, що немає жодних перспектив, що неможливо зараз подолати цю імперію, що називається «Сири-сири», ще й досі смердять випари цієї імперії. Ми ж тоді у складі цієї «Сири-сири» називалися ще ліпше – «Ури-сири». То що могло народитися у лоні цього «Сири» і «Ури-сири»? Тільки те, що зараз на чолі держави. Їхня абсолютна слабкість – це єдина зброя, яку вони зараз демонструють, репресії проти всіх. Так от, генерал Шухевич казав: так, до нашої армії ідуть найкращі, але ми не працюємо на сьогоднішній день, тому що мислення у нас стратегічне, тому що знаємо, що усе це вилікує смерть, як каже велика поетка Ліна Костенко. Але якщо ти будуєш державу, то ти не міряєш її своїм життям, бо всі ми минемо. А що зостанеться? Зостанеться та ідея, яка створила українську повстанську армію. А українська повстанська армія виросла з організації українських націоналістів, бандерівських націоналістів. Власне, тих, які пропонували радикальний шлях вирішення проблеми, бо якщо організм хворий, то не лікують його терапевтичними методами, а діють методами зовсім іншими. Розумію, що 150 тисяч упівців було знищено, але зосталося 150 зрештою з їхньої крови, з їхньої сили, з їхньої наснаги народилися ми. Саме тому ми сьогодні прийшли сюди, аби показати світові, що ми зовсім інші, ніж ті, які ситуативно захопили владу в Україні і сприймають цю нашу з вами землю як бізнес-територію. Це відчужені істоти, предки яких свого часу заселили нашу з вами землю як окупанти. Тобто можемо констатувати, що Україна окупована.
Окупована совками, які виплодилися у часи Совєтської імперії. Але закінчу тезу генерала Шухевича, який казав: так, до нас йдуть найкращі хлопці, ми працюємо на далеку перспективу, і ці хлопці стануть гноєм для майбутніх поколінь. Подобається вам ця метафора чи не подобається, не важить. Але саме з сили тих людей виростає наша сьогоднішня сила. Нам ще далеко до них, думається мені. Я відчуваю, що стою всього-навсього біля їхнього підніжжя, але вони для мене є неймовірним стимулом змагатися, протистояти і наступати. І що більше ця орда обріхує нас, що більше ця орда малює з нас образ якихось страховиськ, то більше ми світимося, то більше сили знаходиться, щоб протистояти цьому режимові з надзвичайно простих мотивів. Це наша земля. Це називається егоїстичним альтруїзмом або альтруїстичним егоїзмом. Немає в світі потужнішої і природнішої ідеології, ніж націоналізм. Повторю ще раз свою фразу, що націоналізм в останню чергу ідеологія, в першу чергу це закони природи. Бути собою, мати свою землю, мати свою господарку, мати свою неповторну мову, історію, культуру і церкву. Саме ці константи, які я назвала, створили героїчну незламну українську повстанську армію, біля підніжжя якої ми з вами сьогодні стоїмо. Дорога громадо, нехай ці герої, які дивляться на нас сьогодні з неба, додадуть нам сили. Пам'ятаймо, що наші сумніви сьогодні – це наша поразка завтра. Ми не маємо права на сумніви, ми не маємо права на страх. У нас один єдиний вибір – наступ, іншого способу немає. Дякую вам, будьмо сильні.
100% з вами.